ТЦК не вчиняє жодних протиправних дій проти громадян. Є поодинокі випадки, але в основному це все російське ІПСО. Так нам говорили. А я за сьогодні просто знайшов інформацію за останній день чи два. Там в Харкові, не пред'являючи документи, не запитуючи документи, ТЦКшники просто задули хлопчину балончиком і тягли в бус. В Луцьку, вискочивши з буса, вирубили чоловіка і несвідоме тіло також затягли в бус, кудись повезли. А на Волині три ТЦКшники ламають хлопчину. Біля хлопчини стоїть дві дитини, дві дівчинки. Трохи подалік стоїть вагітна дружина третім. Чого ви добиваєтесь? Ви думаєте, що на цього хлопчину стане на одного більше на фронті? Чи ви, може, добиваєтесь викидиш?